Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную приготувати кабачкову намазку на хліб двома способами. Для приготування за першим рецептом треба взяти 500 грамів кабачків, одну морквину, одну велику цибулину, одну болгарську перчину, 8 маленьких помідорів або 2 великих, зелень, сіль, перець, чайну ложку паприки, 5 столових ложок рослинної олії, 3 зубчики чеснику, 3 відварених яйця. Отже, беремо болгарську перчину, нарізаємо спочатку смужками, а потім кубиками. Деко застеляємо пергаментним папером, висипаємо на нього перець. Помідори нарізаємо навпіл і висипаємо на деко до подрібненого перцю. Далі ріжемо цибулю, моркву, кабачки шматочками. Овочі підсолюємо, посипаємо паприкою, виливаємо на них олію, розмішуємо шматочки лопаткою та розрівнюємо їх. Нагріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо овочі 1 годину. Пройшла 1 година. Викладаємо запечені овочі у миску, додаємо нарізані яйця, давлений часник та зелень. Все подрібнюємо за допомогою занурюваного блендеру до стану пюре. Паста для намазування хліба готова. Частину намазуємо на хліб, а те, що залишилося, поміщаємо у банку. Продукт можна зберігати у холодильнику декілька днів. Паста дуже смачна, вітамінна та поживна. А зараз розповім, як приготувати кабачкову намазку до хліба другим способом, з додаванням печериць. Для цього треба взяти 350 грамів печериць, очистити, порізати шматочками та підсмажити у 2 столових ложках олії при постійному помішуванні.
Смажимо, доки не випарується вся рідина. Окрім грибів, треба взяти 450 грамів кабачків, 3 великих або 10 маленьких помідорів, 1 цибулину, 1 морквину, 1 болгарську перчину, сіль та перець за смаком, 1 чайну ложку паприки, 5-6 столових ложок олії, пучок зелені, 2 зубчики чеснику, 150 грамів сиру рікота або 2 пачки плавленого сиру. Кабачки нарізаємо шматочками, так як я показую на відео. Як і у минулому рецепті, деко застеляємо пергаментним папером і всі овочі, які будемо нарізати, викладаємо на нього. Подрібнюємо цибулину, морквину, болгарський перець, помідори. До овочів ми додаємо неповну чайну ложку солі, паприку, рослинну олію 5 столових ложок. Все перемішуємо і розрівнюємо. Нагріваємо духовку до 180 градусів і випікаємо овочі 1 годину. Словом, цей етап аналогічний тому, як розповідалося у попередньому рецепті. Пройшла 1 година. Після цього печені овочі викладаємо у миску. Ви не уявляєте, які вони духмяні. Додаємо до них 150 грамів сир рікота, підсмажені печериці, зелень. Печемо, посипаємо сухим чесником та пропускаємо крізь прес свіжий чесник. А зараз за допомогою занурюваного блендера перетворяємо масу на пюре. Частину намазки намащуємо на хліб, білий або чорний, а те, що залишилося, знову ж таки складаємо у банку, щоб посмакувати пізніше. Я вам гарантую, що така намазка сподобається усій родині, тож обов'язково приготуйте її при нагоді. Ці рецепти стануть вам у пригоді, коли треба нагодувати родину, а часу зовсім немає. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!